Зараз наші виконують штрафний. Юрій Калітвінцев. Навісна передача в штрафний майданчик збірної Північної Ірландії. Чітко зіграли захисники, і Кейс Гіллеспі, один з найнебезпечніших футболістів збірної Північної Ірландії, втрачає м'яч. Блискучий удар з кута штрафного майданчика. І після удару Віталія Косовського м'яч влітає в ворота Томі Райта. Збірна України повела в рахунку. Ну що ж, блискуче начало, блискучий початок наших футболістів. Блискучий гол забив півзахисник нашої команди. Ви бачите, вітає його товариш по збірній і одноклубник Юрій Калітвінцев. один нуль. Команди провели на е, трохи більше шести хвилин. Давайте зараз подивимося з вами, як розгорталися події. Трошки пізніше, можливо, зараз ще одна атака нашої команди. Олег Лужний е, спрямовував м'яч на Андрія Шевченка. І е, неправильно атакували там нашого е, правого захисника. І е, українські футболісти зараз проб'ють, е, точніше розіграли штрафний. Сергій Пижинар зіграв на Олега Лужного. Неточна передача нашого правого захисника. Майкл Х'юз. І знову, знову м'яч втрачено. Ну, напевне, хвилюються футболісти Північної Ірландії. Не позбавлені хвилювання і наші гравці. З перших хвилин ігрова і територіальна перевага на боці української збірної. Ось момент, коли блискуче виконав удар з кута штрафного майданчика Віталій Косовський. Шотландського. Шотландський клуб Сент-Джонсон представляють О'Бойл і Гріфін. Решта футболісти – це гравці клубів прем'єр. Пробачте, небезпечний момент. Ну, гру зупинено і жовта картка. Показана вона мені, якщо я не помиляюсь, здається, одинадцятому номеру збірної Північної Ірландії Майклу, Майклу Х'юзу. Ні. Арбітр, е, арбітр призначає пенальті за гру рукою. Ось таке рішення е, сьогоднішнього головного судді.
Ну, можливо, ми з вами подивимося після того, як буде пробито пенальті, подивимося повтор. Хто ж саме торкнувся рукою? У всякому разі, як би там не було. А зараз Іан Доуі забиває гол з одинадцятиметрової позначки, і рахунок стає нічийним один один. Бачите, як радіє найнебезпечніший футболіст у складі збірної Північної Ірландії Іан Доуі. Повтор пенальті. А от було б цікаво подивитися ще раніше епізод, коли невеличка нарада тут біля м'яча. Дмитро Михайленко, Юрій Калітвінцев, Сергій Беженар, Віктор Скрипник, тобто футболісти з добре поставленим ударом, майстри стандартних положень. Ну, хто битиме? Можливо, є якась домашня заготовка. Михайленко, Юрій Калітвінцев, сильний удар, і м'яч пролітає поруч з боковою стійкою. Хороший удар капітана збірної України, ну, на жаль, цього разу Юрію не пощастило. Кажучи на початку репортажу про те, що ми станемо з вами свідками захоплюючого футбольного спектаклю. От захисник збірної Північної Ірландії все менше і менше часу залишається до закінчення першого тайму. Ось зараз небезпечно. Андрій Шевченко, він у штрафному майданчику збірної Північної Ірландії. І яке рішення приймає арбітр? Свисток його мовчить. А пенальті, як на мене, було стопроцентне. Що ж, дуже спірний момент. Давайте подивимося. Андрій Шевченко на швидкості випередив захисників, випередив і воротаря. І опинився на газоні. Дуже високе внутрішнє напруження. Навісна передача у штрафний майданчик. Навісна передача на Андрія Шевченка. Х'юза. У того ледь не відібрав м'яч Василь Кардаш. Х'юз змушений відійти назад. Навісна передача. Положення поза грою немає. Олександр Шовковський вийшов з воріт. І, ви знаєте, дуже, дуже необачно зараз зіграли захисники, насамперед центральні. Кардаш. Передача на Віталія Косовського. Той стрімко мчить у штрафний майданчик збірної Північної Ірландії. Прострільна передача і першим встигає підставити ногу Гаррі Тагарт. На якусь мить Юрій Калитвинцев. Ну, ще, можливо, встигне наш капітан подати кутовий. От жовта картка сьомому номеру Кейсу Гіллеспі за е, прирікання з арбітром. Ну, жовта картка була показана ще і нашому футболісту. Пам'ятаєте, коли було призначено пенальті? В перерві ми дізнаємося, кому саме. Наші подають кутовий з лівого флангу. Юрій Калітвінцев. Шість футболістів збірної України у штрафному майданчику збірної Північної Ірландії. М'яч е, майже на лінії воротарського майданчика. Сильний удар Андрія Шевченка. М'яч влучає в сітку, але не з того боку. Тактичний такий хід Коліна Хіла. З'явилися санітари з носилками.
Не хочуть, звичайно, ризикувати гості. Бачу, от я бачу, що майже повністю заповнені трибуни Національного спорткомплексу «Олімпійський». Хороший момент, м'яч влучає у штангу. Олімпійський, дивимося. Так, Василь Кардаш з лівої ногою без підготовки за меж штрафного майданчика сильно бив. Йде така напружена позиційна боротьба. Кардаш вийшов на ударну позицію, ну потрібно бити. Ох, як здорово зараз зіграв Василь. Поклав двох футболістів обманним рухом на землю, а завдати завершального удару нашому футболістам не вдалося. Підключився Віктор Скрипник до атаки. Навісна передача, ні, м'яч влучає у захисника збірної Північної Ірландії. Наші продовжують атакувати. Віталій Косовський. Хороша передача на Олега Лужного. Той ще далі на Реброва. Удар! І не встигає на якусь мить Андрій Шевченко. Комплексу Олімпійський один один. Юрій Калітвінцев. Навісна передача, різаний удар. Кардаш! Підійшов сюди до штрафного майданчика правий захисник Віктор Скрипник. Михайленко, положення поза грою немає. Удар! Михайленко. Просування вперед поки що немає. Положення поза грою немає. Андрій Шевченко перекидає м'яч через голкіпера. І той влітає в ворота збірної Північної Ірландії. Ай та Шевченко! Ай та молодець! Браво! два один. Збірна України виходить вперед. Подивіться, все-таки добився свого Андрій Шевченко. У нелегкій боротьбі з захисниками і воротарем зумів вийти переможцем цієї дуелі, точніше кількох дуелей. І забив другий гол ворота Північної Ірландії. Аналогічний момент, пам'ятаєте, був у нього в першому таймі. І він також обіграв тоді воротаря і захисників збірної Північної Ірландії, але не зумів. Точніше, йому не дали завдати завершального удару. А цього разу Андрій таки досяг свого. Отже, два один. Ще і ще раз Микола Рябов, режисер сьогоднішньої трансляції, показує вам цей красень гол. Я вважаю, що він може сміливо претендувати на кращий гол місяця, на кращий гол квітня, хоча місяць щойно почався. Як би там не було, два один, збірна України знову попереду. Стів Ломас. Далеко, ви бачите, аж на лінію воротарського майданчика, але там спокійно дуже вийшов з воріт. Олександр Шовковський заволодів м'ячем і почав атаку своєї команди Василь Кардаш. Перейшов центральну лінію поля, обіграв одного суперника, зробив передачу на Реброва. Той на ударній позиції, удар! І блискуче грає, не менш блискуче, ніж Сергій Ребров, голкіпер збірної Північної Ірландії Томас Райт. Оплески обом футболістам, погодьтеся. В цьому епізоді голкіпер, як то кажуть, врятував. Врятував свою команду від третього м'яча. Штрафний.
Геннадій Орбу. От він е, славиться тим, що вміє на п'ятачку практично в статичному положенні обіграти суперника. А як блискуче зараз зіграв Андрій Шевченко. Як блискуче зіграв цей нападаючий київського «Динамо». Олександр Головко також програв цей двобій. Він змушений був порушити правила. Ян Нолан. Ян Нолан. Ну, досить одноманітно діють у нападі північноірландські футболісти. Ніяких несподіванок немає у діях півзахисників і нападаючих суперника збірної України. Наші призвичаїлися вже до цієї гри. Маю на увазі до флангових проходів з подальшим, подальшою навісною передачею у штрафний майданчик суперника. І в цей момент лунає фінальний свисток арбітра з Чехії Вацлава Крондла, який сповіщає, що збірна України з рахунком два один здобула перемогу у відбірковому матчі чемпіонату світу дев'яносто вісім над командою Північної Ірландії. Голи нашій команді забили Віталій Косовський і Андрій Шевченко, у команді Північної Ірландії Iain Dowie. Що ж, привітаємо наших футболістів, тренерів нашої національної збірної з блискучою грою, блискучою перемогою і успіхом у цьому надзвичайно важливому поєдинку. Наша збірна стає лідером дев'ятої відбіркової групи. У неї дванадцять.
И главное, не уступили в борьбе.
Ця перемога вивела збірну України у лідери підгрупи і збільшила її шанси здобути завітну путівку до Франції.
Да, доволен. Тем более, это она значила большую роль в турнирной таблице, эта игра.
Ну а чувствовали вы поддержку стадиона, поддержку зрителей?
сто тысяч, посмотрите. Футбол опять возвращается к нам.
А тепер про подію.